Говоримо про мемкоїни. Мемкоїни – це така криптовалюта, яка створюється суто зі спекулятивною метою. Ніякої практичної цінності така криптовалюта не має. Але мемкоїни зараз в тренді, тому до них прикуто дуже багато уваги. Тож як заробити на мемкоїнах? Ну, приблизно так само, як і на казино. Ніяк. Тобто це завжди або виграв, або програв. І в цьому казино, як і в класичному варіанті, виграє лише той, хто цей мемкоін створив. Я впевнена, ви чули багато прикладів, як трейдер купив на невелику суму грошей мемкоін і підняв декілька тисяч або навіть декілька десятків тисяч. Але якщо ви чуєте такі випадки, це або інсайдерська інформація, тобто людина купила по чиїсь рекомендації людини, яка знає, або це трейдери, які купують велику кількість мемкоїнів, а там вже як повезе. Як правило, одна-дві таких влучних покупок просто перекривають збитки трейдера. Деяким просто пощастило, але повезе, не повезе – це така собі стратегія, погодьтеся. Так, є мемкоїни із величезною капіталізацією, такі, наприклад, як Dogecoin, Shiba Inu, Pepe. Але коли вони створювалися, мемкоїни ще не були таким частим явищем, це по-перше. Крім того, їх активно просували. Якщо ж все ж таки ви дуже азартні і хочете спробувати і купити мемкоін, купуйте, будь ласка, але не більше, ніж на 1-2% від власного депозиту. Ви ж собі не ворог. Бережіть себе, бережіть свої гроші. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь, щоб знати більше.